Після того, як запустимо таймер та трошки знову з вами постоїмо на камері. Банк Кредит Дніпро сьогодні представлені 99-й номер Андрій Васянович, 13-й Андрій Голубець, 6-й Артур Калашник. Ну і що? І ось так колектив Банк Кредит Дніпро відкриває рахунок сьогодні. Ну тут, друзі, що коїться зараз на нашому футзальному майданчику. Банк Кредит Дніпро поки що на шляху, да, до цієї перемоги. Ще одна спроба від Петровича. Але ось дотримали м'яч до кінця Банк Кредит Дніпро. І з рахунком 0-1 у нас завершується цей перший тайм. Ну, а ми поки що відпочиваємо. Турнірній таблиці. Ну і група Б у нас поки що ми тільки побачили, як грає Арді Логістикс та БЦ Сіті. Ух ти, зараз Мосан. Він знову вийшов, до речі, і став. Повертаємось до гри, друзі. У нас був фол для колективу Банк Кредит Дніпро. І класно зараз від Трейд. Контратака для Банк Кредит Дніпро. Далі постріл. І що можна сказати? Подивіться, як ВІДІ Трейд скільки. Ох, і І далі контратака 3 в 2. Зараз вихід потрошку підходить. Скуратівський, колектив ВІДІ ТРЕЙД 2. Теніна! Ще одна спроба буде. Господи, що там коїться в штрафному майданчику? Що можна сказати ВІДІ ТРЕЙД? Можна сказати їм, що потрібно десь щось можливо змінити. Ну що, ні, все ж таки один м'яч від... Ну і на цьому все, друзі. 3-1 такий у нас рахунок на сьогодні. ВІДІ ТРЕЙД бажаю тільки наснаги та терпіння, щоб зробити щось новеньке для своїх суперників. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футзал.